Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ми з вами розпочинаємо чергову нашу зустріч метеорологічну, поговоримо про погоду, яка очікується найближчої доби, звичайно ж, про магнітні бурі. І розпочинаємо ми, як завжди, якоюсь цікавою темою. І сьогодні ми поновимо наш метеорологічний словничок, зазирнемо в нього. Ми час від часу повертаємося до основних метеорологічних явищ, до їхньої класифікації, означення і різних таких цікавих саме метеорологічних характеристик. Наша погодна синоптична грамотність, як і будь-яка інша, дуже важлива. Не обов'язково усім бути синоптиками, хоча із свого досвіду знаю, що більшість із вас себе такими, ну, час від часу вважають, якщо чесно, але ну, ми всі такі, ми часом вчителі, політики, комунальники, одним словом, це така людська вже натура, нічого страшного в принципі в цьому нема, головне без надмірностей і не перетинати певні червоні лінії. Отже, метеорологічний словничок, явище тумани. Коли ж говорити про тумани, як не зараз, коли для них просто ідеальні умови, пізня осінь, рання зима – це такий час для туманів, особливо у нашому помірно-континентальному кліматі, коли є і вплив атлантичної вологи, наприклад, або вплив північно-східних східних антициклонів. Ну, одним словом, починаємо. Туман – атмосферне явище, що полягає у скупченні продуктів конденсації водяної пари, дрібних крапель води, кристаликів льоду або їхньої суміші, або, що, ну, небажано і небезпечно, це часточки викидів у мегаполісах. Ну, у приземному шарі атмосфери, зрозуміло. Туман – це опади, бо до рідких опадів належить, власне, дощ, роса, туман, ну, а до твердих, зрозуміло, сніг, град, іній. Туман викликає помутніння повітря, знижує видимість горизонтально до одного кілометру і менше. Тут варто зауважити, що є таке явище дуже красивою назвою серпанок. Так ось серпанок – це близько одного кілометра <clears throat> погіршення видимості, а туман – те, що нижче. Тумани з водяних крапель спостерігаються головним чином за температури повітря нижче, вище, перепрошую, мінус двадцяти градусів, але можуть навіть і при мінус тридцять, мінус сорок виникати. Ну, звичайно, що за температури нижче двадцяти градусів виникають крижані тумани. У горах тумани неможливо відрізнити від хмар, тому про явище туманів, ну, говорять, звичайно, більше щодо рівнинних територій. У населених пунктах, особливо в великих містах, тумани бувають за статистикою частіше, це зрозуміло, бо цьому сприяє, власне, ось я говорила, підвищений вміст гігроскопічних ядер скупчення, конденсації, пил, кіптява, автомобільні викиди тощо. Тобто це все ж таки переважно міське повітря. Це, на жаль, шкідливо. Які бувають тумани? Основні два види – це радіаційні та адвективні. Радіаційні тумани – це не плутати з радіоактивністю, нічого спільного з нею саме немає. Це радіаційне вихолодження повітря земної поверхні і маси вологого приземного повітря до точки роси. І зазвичай радіаційний туман виникає у нічні та ранкові години в умовах антициклону, переважно за безхмарної погоди, але не обов'язково, але все ж таки в умовах антициклону. В умовах температурної інверсії, що перешкоджає підйому повітряної маси, але після сходу сонця вранці радіаційні тумани зазвичай часто розсіються. Це ось часто буває таке явище, можна спостерігати влітку. Але у холодну пору року у стійких антициклонах також виникають тумани вдень, і вони можуть тривати навіть кілька днів підряд. І у промислових районах це крайня така форма, неприємна, небезпечна радіаційного туману – це смог. Ще є адвективні тумани. Адвекція – це перенос, перенос повітряної маси, і виникають вони через охолодження теплого вологого повітря під час його руху над холоднішою поверхнею води чи суходолу. Їхня інтенсивність залежить від різниці температури між підстилаючою поверхнею та повітрям і від вмісту, звичайно ж, вологи. Ці тумани можуть розвиватися як над морем, так і над сушею і охоплювати величезні масштабні простори. Ну, трохи статистики. Найбільше туманів у світі спостерігається на острові Ньюфаундленд, Канада, сто двадцять днів на рік через зіткнення теплих гольфстриму та холодних течій. Ну, не знаю, співчуваю, чесно кажучи, мешканцям Ньюфаундленду, тому що сто двадцять днів туману на рік, ну, це все ж таки, напевно, забагато. В Україні тумани найбільше поширені, зрозуміло, в гірських районах Карпат. Ми говорили, що часом це хмари, але все ж таки, ну, будемо говорити про тумани, бо ми про них говоримо. Особливо в Закарпатській області, Солотвинська долина, низовина річок Тиса, Латориця, Боржава. Їх там може бути сто двадцять — двісті днів на рік, а також над е, такими дуже крупними водоймами та в низинах восени та взимку. Ну, ось ми поговорили про тумани, е, вони ще триватимуть. Поки що синоптична ситуація вказує на те, що зараз сприятливі умови для виникнення туманів, е, і ми переходимо до магнітних бурь. Геомагнітна активність завтра, ну, я б сказала, помірна до активізації. Тобто завтра очікуються магнітні бурі. Ну, як ви бачите, ось зараз, сподіваюся, з прогностичної діаграми, якихось надпотужних не буде, але все ж таки помірні будуть. Тому прислухайтеся до себе, до свого самопочуття, і якщо вам не дуже комфортно, все сміливо списуйте на магнітні бурі. Ну і, власне, якою буде завтра погода в Україні вісімнадцятого грудня? Без особливих змін, але подивимося на якісь певні відмінні географічні нюанси. Західна частина України. Завтра температура повітря там плюс чотири, плюс сім, на Закарпатті, можливо, до плюс дев'яти. Вона втрачає вже пальму першості з теплових досягнень, з температурних, потім я пізніше про це скажу. Без опадів. На півночі України Також очікується погода хмарна, але без істотних опадів. Тут прохолодніше, плюс один, плюс чотири градуси, можливо, до плюс п'яти. Ну і також тумани ранкові, особливо будьте водії, шановні, дуже обережними. На сході України прохолодно, навіть холодно, я б сказала, вночі невеликий мінус, вдень плюс один, плюс три градуси, ну, можливо, плюс два, плюс чотири, словом, прохолодна погода. У центральній частині України таке між заходом і сходом, між півднем і сходом, плюс три, плюс шість градусів і також без істотних опадів. На півдні України найтепліша нарешті погода. Забрала у західної частини, південна частина свій привілей бути найтеплішою. Плюс шість, плюс одинадцять градусів, в Криму до плюс дванадцяти, без опадів. Ну і у Києві, у столиці, завтра максимальна температура повітря близько чотирьох-п'яти градусів тепла, істотних опадів не передбачається. Найближчими днями і стан атмосфери, і температура повітря зазнаватиме незначних коливань, а ось за орієнтовним попереднім прогнозом в Україні очікується похолодання з двадцять шостого грудня. Усім м, хорошої погоди і уважно стежити за уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.